Школярка Аліна Бабич пересуває свою фішку на один крок вперед та читає запитання.
Кого із відомих черкащан називають батьком Конституції України? Микола Сирота.
Правильно, да, молодець.
Відповівши правильно, каже, далі рухається картою України. Кожна правильна відповідь наближає її до перемоги.
Для мене, як для спортсменки, це взагалі, ну, перше дійти обов'язково потрібно, ну, хоча б, хоча б другою.
Нині дівчина, говорить, готується до національного мультипредметного тестування, а знання з історії відшліфовує у настільній грі.
Потрібно знати історію е, свого рідного краю. Е, також е, немало важливо те, що у нас Ен Ем Те, і як мінімум, мінімум може попастись якесь запитання, яке було саме в цих картках. Якщо ви хоч трішки вчили історію або слухали там викладача, то е, гра буде легка для вас.
Навчальна гра «Черкащина – серце України» має п'ятдесят чотири запитання з історії рідного краю та тридцять запитань про історичні постаті, розповідає розробниця гри, вчителька історії школи номер тридцять два Ірина Таран.
Гейміфікація – це зараз тренд в освіті, але діти і так в гаджетах, то хотілося, щоб вони погралися щось, що можна взяти руками, кинути кубик і дати відповідь.
Гра створена для дітей віком від одинадцяти років та розрахована як для одного учасника, так і для командної гри.
Обов'язково вибирається модератор, який буде слідкувати за правилами гри і який буде дивитися, чи правильно команда дала відповідь. Якщо відповідь дається правильно, то особа робить ще один хід. Якщо неправильно, пропускається хід.
Її колега та партнерка зі створення гри Ольга Яхненко пояснює, її мета – не оцінити знання учнів, а навчити.
Ми коли зробили цю гру, ми розуміли, що для учнів, наприклад, одинадцятих класів питання нормальні, для учнів там п'ятих, шостих, сьомих класів питання достатньо важкі. Ми дозволяли там, наприклад, протягом гри ти можеш загуглити три питання, але на те, щоб загуглити, в тебе десять секунд. Наше завдання, щоб учні здобули більше знань. І навіть коли вони ж гуглять, шукають інформацію, все рівно цю інформацію вони знаходять, вони отримують, і вона відкладається в їхній пам'яті.
Каже, гра була створена в межах грантового конкурсу міського голови Черкас у галузі загальної середньої освіти. На її розробку було спрямовано чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто гривень.
Ми надрукували на кожен заклад освіти методички. В цих методичках є активне посилання на електронний варіант, тобто цю гру можна завантажити, роздрукувати, заламінувати картки в тій кількості, які потрібен закладу освіти.
Зі слів керівника департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, до складу комісії конкурсу увійшло десять представників освіти міста, які визначили методичну та освітню цінність гри. Додає, нині створено десять комплектів, їх отримало шість шкіл міста. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.